Друзі, сьогодні хочу показати, прийшла невеличка посилочка. З дівчатами на роботі виписували насіння, розділили його, я вже своє забрала. Хочу показати, що я тут виписала собі. Ще мені мало-мало-мало, гребу іще. Ну, тут пачечки невеличкі, маленькі, виписували фірми Дніпросорт овочі. Насіння огірків голландське, я взяла кібрію. Це ранній сорт, пишеться ультра ранній сорт, має найбільший потенціал врожайності серед усіх існуючих гібридів. Формує, ось пишеться, 3-5 плодів в одному вузлі, але при необхідному догляді. Друзі, що це означає? Це означає, що їх треба також удобрювати, як ми робимо з клубнікою, малинкою, щоб воно гарно все родило, доглядати, поливати, а не просто посадити, так як ми іноді робимо, і забуться, і хотіть від нього такого врожаю. Це гібриди, за ними треба доглядати. Можливо, один рік вони і так вродять, але ж рік на рік не приходиться. Тому будемо щось робити. Ось такий артист, це теж партенокарпічний ранній. Тут все по 10 насінинок огірків Арктика. І ще у нас Мірінда. Скрізь, друзі, пишеться по 6 і 8 плодів формує в одному вузлі. Ось тут пишеться. <laughs> Нічого не пишеться. Але ж я ж кажу, це все при необхідному догляді. Це сюди щось оцей Гектор, який я купувала, показувала. Це теж голландське насіння. Щас надранній кущовий гібрид. Тра-та-та, та-та-та. Ну, але теж все при необхідному догляді. Вийшло сонечко, можливо, погано видно. Друзі, взяла ось таку капусту бірюзу. Тут маленька пачечка, 5 грамів. Вона була в топ-продажах, тому вирішила взяти, спробувати, що ж це за капуста, що її так беруть. Так, взяла ось таку редьку сквирську, ніколи не садила, але хочу попробувати. Колись раніше давала її дітям від кашлю, зрізала ось так шляпку. Отут вибирала серединку, давала меду, воно пускало сік і дуже гарно від кашлю дітям допомагало. Тому вона мені натрапилася та й вирішила купити. Тут у нас 3 грамики. І взяла ще трошки помідорів. Помідори тут теж невеличкі такі пачечки. Волгоградський ранній, здається, 4 грамчики тут. Це детермінантний. Потім загадка, це теж детермінантний, ультраранній. А ось ці два це у нас високорослі. Ведмежа лапа, це у нас рожевий. Ні, це червоний ведмежа лапа, це мені через камеру сонце не передає. Це народна селекція. Народна селекція, друзі, це виведений сорт. Десь тут повинно бути Угу. Нічого не написано, але народна селекція, це пишеться, що сорт цей виведений в якихось <clears throat> інститутах, виводять їх так. І сибірський гігант. Так само народна селекція, це рожевий, це теж високорослий, міцний, великий такий гігант. Це на салати, на томат досить гарно, на пюре томатне робить. Так що, друзі, ось таку. Мені мало, мало, я ще гребу, гребу, гребу. І ще мені треба купити фенікса огірочка. У мене є фенікс, але ще одну пачечку, щоб був урожай до самої осені. І трішечки собі, щоб їсти. А в нас сьогодні прекрасна погода. Сьогодні 22 березня, друзі, свято. Сьогодні свято 40 севастійських мучеників. В народі кажуть 40 святих. Погода у нас супер-пупер класна. Сонечко світе, пташечки співають, але трошки небо затягує вже хмарками. Зараз обід, я прийшла з роботи, вийшла ось на качельку, сіла, гойдаюся і відпочиваю. Нічого сьогодні не робимо, обійшла садочок, пороздивлялася малинку, клубничку і віддихаємо просто, нічого не робимо. Але у нас на обід передають, що на 2 часа буде дощ. 40-60 там капельок стоїть, не знаю, буде, не буде, але трошки хмарки затягують. Не хочеться, ну, як буде, так і буде. А зараз просто відпочиваю. Роботи куча, дуже-дуже всього багато, але вона ніколи, та робота, не закінчується, вона завжди є, і є, і є, тому треба знаходити час і для відпочинку. Радіємо, що він у нас є. Ось така, друзі, у нас малинка вже сходить. Гарненька, це звичайна малина, і навіть уже розпускається, ось дивіться. Ой, не бачу, сонце світе, ось так гілочки розпускаються. А тут я вам відкрию, вже наступного разу покажу, точніше викопаю, сьогодні не буду викопувати. Я прикопувала гілочки ялівця. У мене тут різні. І викопаємо, подивимося. Я на зиму закопувала їх і прикопувала, і прикривала ось такою плівочкою. Бачу, вони живі, вони не вимерзли, але не знаю, чи є там корінчики, чи нема. Це так я сьогодні відкрила. Завтра вже викопаю, подивимося. Тому що сьогодні у нас свято, нічого такого робити не будемо. А малинка є, навіть та, що пропала, де немає її, ось бачите, сухенька. Тут лізуть молоденькі. Аліса, Алісочка, І бачу зараз отак смородинка. Дивіться, як гарно розпустився кущ. Сьогодні в нас так тепло-тепло, я не знаю, скільки градусів. І йде наша ремонтантна малинка, ось ідуть. І по боках теж уже я бачила десь, ми ще тут нічого не загрібали, але зараз покажу. Ось тут молоденькі пасинки ідуть, ідуть, ідуть. Ну, поки я загребу, нічого обсапувати не буду, поки не вийдуть усі новенькі пагони. Так, ось що мені кури наробляють на клубніки, дивіться. Поки не випускаю їх сюди. Клубнічка виходить, все гарно іде. Трошки вийде більше, тоді пересапаю. Положила зверху ящики. Ну, перестали, правда, і випускати сюди. Друзі, у нас колоновидна сливка, дивіться, яка на бутонах. Вся просто вже набрунькувалася. Одна, це та, що всередині фіолетова. Черешня, дивлюся, жива, є тут брунячки, але щось вона у нас хворіє. Трошки Вова її кожного року обрізає, обрізає. Ось тут позамазував, якась хвороба, що розвертається, кора розвертається. Ви знаєте, можливо, ще дощ і буде, того що затягує, бачу, із західної сторони затягує трошки хмарки темні.